Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Привітики, друзі, добрий вечір. Починаємо влог з вечора. Пройшов дощик. Йдемо на базар, дещо треба з фруктів підкупити, тому що в нас позакінчилось.
Я,
Весілля? Я не знаю, можливо, і весілля. Бачите, отак як в них якась подія, там день народження, весілля. Вони прикрашають, роблять такі арочки, дуже гарно прикрашають.
я буя, я доча буя, а я квіти,
Ти була на весіллі? Квіти?
то каже я буя, а доча я.
А, коли ти будеш доросла, в тебе буде весілля. Так, обов'язково.
Так. І оце, о.
Добре.
І оце.
І там фата буде, да? Фата буде на голові?
І тут я.
Так. І туфельки обов'язково. Але ще жениха треба, Аліса, обов'язково знайти.
А я ні.
Даніель ні, не підходить. <laughs> Добре, іншого будемо шукати. Коротше, є деякі плани на сьогоднішній вечір, тому якщо все збудеться, все здійсниться, то вмикну камеру показати вам, куди ми збираємося сьогодні. А якщо ні, то ні. Ми сьогодні прийшли в ресторан поїсти устриці. Тут є дитячий майданчик, там грається Аліска. От, ми чекаємо наше замовлення. Я колись вже їла устриці, також у В'єтнамі, але не пам'ятаю, які вони були на смак, тому буду куштувати сьогодні знову, наче вперше.
Цьому, по шарам. Краще пиво пити, ніж це. По кількості людей, я тобі про це.
На рахунок устриць, вони були дуже смачні, вони були на мангалі приготовлені з горішками, з зеленою цибулькою, смачненько. Ми їх приправляли ще соєвим соусом гостреньким, було досить смачно. Але я пам'ятаю, що колись я їла сирі устриці, в цьому закладі також були сирі устриці, але ми вирішили саме ці замовити. Там були і устриці, і гребішки, здається, якось вони просто в мушлячки, на мушлячки подаються. Нам сподобалося. Порція коштувала десь 59 тисяч донг. Ми замовили 4 порції на всіх і так посмакували.
Якщо мене запитаєте, на що схоже, то, як на мене, дуже схоже на мідії. Особливо самі устриці схожі на мідію, а от і грібішки, ну, таке щось між креветкою, між якимось кальмаром, ну, щось таке із морепродуктів. Досить непогано. Я дуже задоволена сьогоднішнім вечором, тому що такий якийсь такий настрій був, погода не дуже. І ось так гарненько посиділи, відпочили. Аліса награлася на дитячому майданчику і такий досить лайтовий, гарний вечір вийшов. До речі, ми виходили з дому, почався дощ, і я думала, що наш сьогоднішній похід такий буде не дуже, тому що дощова погода, але дощик закінчився. Зараз вам покажу, що ми купили ще на базарі перед тим, як піти їсти устриці. Небагато чого ми купили, взяли банани, тому що на базарі вже нічого не було. Взяли мандарини, помідори і картоплю. Я не пам'ятаю, що це коштувало, я, як завжди, вам тут внизу напишу, тому що Женя вів підрахунок, а він зараз в душі миється, а я не пам'ятаю. Привітики, друзі! У мене такий крутий раночок, я вам не можу передати. <laughs> Вся крутість заключається в тому, що я залишилася сама вдома, і це, мабуть, <laughs> за такий довгий-довгий період мого життя, мабуть, уже років 3, <laughs> такого жодного разу не було, та навіть більше, які років 3. Алісі вже 3,5 роки, і ми з Алісою завжди разом. Я можу там вискочити кудись в магазин або ще кудись, коли вона спить, наприклад, кудись. А щоб так я просто залишилась сама вдома, такого не було ніколи. Наші друзі вранці написали, з якими ми вчора на устриці ходили, що приходьте до нас, ми там том-ям приготували. Вони нам ще вчора про це говорили, але ми якось так забули, прокинулися вранці, поснідали, вони говорять, то давайте приходьте до нас. А ми кажемо, та ми ж вже поснідали, що ж ми <laughs> годину тому тільки поїли і знову їсти не хочеться. А Женя каже, я можу за Алісою просто сходити до них. Я говорю, давай, <laughs> ідіть, будь ласка. І от я залишилася сама вдома, тут уже, коротше, відео не знімала, прання поставила, зараз прибиранням буду займатися. Поки є в мене такий момент, що я сама вдома, то прям кайфую від цього. Не сказати, що я не хочу, щоб вони поверталися, я там трішки хвилююся, тому що ну, Женя є Женя, і там дорога, байки, і самокат, <laughs> і Аліса інколи не дуже добре слухається. От, то я трішки хвилююся, бо ніколи вона з ним так далеко і так надовго не ходила. От, але От кайфанула, чесно, <laughs> від цього моменту. Тому зараз трішки займуся прибиранням і буду готувати обід. Ми вийшли на вечірню прогуляночку, був трішечки дощик, але короткочасний, ну, майже сліда від нього не залишилося. Єдине, що пісочок мокрий. Ми зараз з друзями прогулюємося, такий у нас вечірня прогуляночка перед сном.
На байке, который на
Ми з Алісою йдемо до наших друзів, вони переїхали в інший номер. У них такий гарний номер з такою гарною ванною. Вчора влаштовували фотосесію. Сьогодні ще йдемо на фотосесію, тепер уже в ванній. Привітик, друзі, доброго раночку. Як же круто сьогодні на вулиці. Така прям свіжість в повітрі. Мені цього неймовірно не вистачає в Азії. От сьогодні така погода, йдемо з Алісою на базар, тому що вчора ходили, овочі, фрукти купили, а от яйця забули. І так як не сонячна, не спекотна погода, ми вирішили сходити на базар, купити ці яйця, ще зайдемо в магазин, бо в мене огірочки закінчилися. Масло ще треба купити вершкове. Тому ось така в нас буде невеличка прогуляночка. Повернемося додому, а до нас сьогодні на обід прийдуть друзі. Я вчора варила борщ, їх запрошувала, в них вчора не вийшло, тому вони сьогодні вирішили до нас прийти на обід. Вони працюють в першій половині дня, в них закінчиться робочий день, і вони до нас прийдуть. На вечір планували сходити в торговий центр, в дитячу кімнату, щоб Аліса трішки погралася там. Не знаю, як там, можливо, плани зміняться протягом дня, але поки що ось такі плани маємо на сьогоднішній день. Щойно купили Алісі кокосик і яйця. 1 кілограм яєць 45 тисяч дон. Я тут постійно беру, як виявилося, непогані яйця. Ще жодного разу мені зіпсовані не потрапляли, тому продовжую тут брати. Аліса, смачний кокосик? О, як негарно. Аліса, смачний кокосик? Так, тобі смачно? Не балуйся. Ой. Отож, кокосик ми купили за 10 тисяч донг і яйця там за 45, це ми витратили 55 тисяч донг, і там ще в сумці я взяла вершкове масло. Заходили в магазин. Огірочків не було, вершкове масло 65 тисяч дон коштувало. Аліса любить їхати сама, тут немає, ну, рідко бувають, приїжджають байки, то я їй дозволяю їхати самі. Велик.
Вже так гарно їздить, але шкода, що вона завелика вже для цього велика. Буквально місяць-два, та й вона вже на ньому не зможе їздити. Але мені зручно ось на базар проїхати з нею обережненько. Кошик згрузила собі все, що мені потрібно. І руки вільні. Ми сьогодні небагато чого брали, бо вчора закупилися. А це брали те, що вчора забули. Так, відчиняємо двері. Ага, щось не хочуть відчинятися наші двері.
А тату?
Ще раз. О, є. Заїжджаємо на парковку. Обережно, обережно. Давай. Молодець. Давай, давай. Доброго раночку. Він у нас починається з приємностей. Наша подруга Таня приготувала ось такі кексики і таксібайком нам передала. <laughs> То ми з Алісою пішли їх зустріли і будемо зараз смакувати. Я зараз заварю каву. В неї кекси дуже смачні, вона вже не один раз їх пекла, пригощає нас постійно. І ось вони ще гарячі, тільки з духовочки. Смакота. Аліса, тобі смачно? Смачний кексик. Таке любиш? Може тобі чай зробити до кексика? Зробити чай? Аліса, будеш пити чай? Не будеш? А водички дать? Ні?
Мяско тує.
М'яско ні. А м'яска немає. Але дуже смачно, правда? Не сидиться Алісі вдома. Вона цілий ранок проситься на вулицю. Тож ми взяли велик.
Я сама їду.
Так, сама їде. І вийшли на вулицю. А у мене такий стан сонний. Я так хочу спати, я просто не можу з собою нічого зробити. Дві кави не допомагають.
І чому так, я навіть не розумію. Можливо, ми вчора так чималенько гуляли цілий день і сили мене покинули, що я навіть сьогодні не можу відновитися. Але я так хочу спати, що не можу з собою нічого зробити. Взагалі, я полежала 10 хвилин, Аліса по мені пострибала. <laughs> Каже, пішли на велик. Ну, я вирішила з нею трішки пройтися, можливо, і сон кудись пропаде. Але це не факт. А ми прийшли на стадіон. Аліса тут на майданчику з дітками грається. Ми вже збиралися йти додому. Вона прибігає, каже, мама, там шоу, там барабан є. Каже, я на барабанах. Хлопчики їй дали на барабанах постукати. То вона довольна прибігла, вона мавпенятко полізла. Аліса, спускайся. Куди ти полізла? Ти що так високо? А ну давай донизу. Аліса, це занадто високо. Привітики, друзі. Не пам'ятаю, що я вже вам записувала в цьому влозі, тому що 2 дні вам нічого не знімаю, якийсь такий незрозумілий стан. Здається, крайній раз, коли я вам записувала щось, я вам говорила, що якось недобре почуваюся. І тоді я почитала, що якісь магнітні бурі мають накрити землю, і Жені було недобре в той день. Я взагалі пролежала, це було позавчора. Я пролежала цілісінький день, мені було, знаєте, такий стан, ніби я якихось заспокійливих напилася і не можу прийти в себе взагалі. Мені не хотілося навіть розмовляти, такий був стан. І що, Аліса? Молодець! І це було позавчора, і вчора мені якось не дуже добре було, і навіть сьогодні, знаєте, такий стан, чи то просто мій організм просить, що зупинись, відпочинь і подумай трішки про себе, що я не знаю. Але факт в тому, що я вам нічого декілька днів не записувала, навіть не хотілося цього робити, але потрібно вже щось вам сказати. Не знаю, наскільки довгий цей влог вийде, довгий чи короткий. Ми сходили на базар, купили овочів, фруктів. Зараз прийдемо додому, я вам все покажу, розкажу. Сьогодні в нас п'ятниця, 2 дні вихідних попереду. Планів у нас немає ніяких. Можливо, просто сходимо на пляжик.
Аліса вже декілька днів проситься на пляж, то, можливо, там завтра, післязавтра якось виберемося. У нас знову спека.
Я ось.
Можливо, буде такий не дуже жаркий день, буду сподіватися на це. То ми якось зможемо сходити або ввечері, коли вже жара трішки спаде. В общем, прийду додому, вам покажу, що ми сьогодні придбали на базарі. Так, повернулися ми додому. Ось що ми придбали сьогодні на базарі. Тут у нас і овочі, і фрукти разом. Така величезна гілка бананів. Тут у нас традиційно кокос нам відчиняють і виливають в пакет і вибирають звідти кокосову м'якоть. Аліса дуже це полюбляє. Мандарини зелені великі. Я або роблю сік, у нас є сокодавка, ми придбали, п'ємо, або так я чищу, ми їмо. Вони, незважаючи на те, що вони зелені, вони досить смачні, солодкі. Ну, бувають, звісно, партія від партії відрізняється, якісь більш солодкі, якісь кисловаті, але не прям такі кислі, що не можна їх їсти. А тут у мене авокадо. Цього разу я взяла ананас нечищений, ось такий. А тут у мене картопля, цибулька, капуста і ми груші ще взяли. А ще заходили в магазин. В магазині взяли 3 багети, борошно я взяла, молочко і печиво типу Марія. І за це все в магазині і на базарі ми заплатили 361 тисячу дон. Привітики, друзі, добрий ранок. Ми з Алісою йдемо на прогуляночку. Вчора ввечері Таня написала, що їде до стоматолога, а там поруч біля стоматології кав'ярня з дитячим майданчиком запропонувала нам з Алісою, що ми не хочемо прогулятися. Ну, Аліса там розважитися, плюс там ще є магазин недорогого одягу. А я там робила свої нещодавні покупочки, якісь аксесуари.
Оце або мама Шугитана.
І Таня, і мама там сукню купували, так?
Так, а там Аліса мама сука.
А, да, для Аліси там немає сукні.
А що там? Мілка дітка маїсь. Я ще бачу, Отут мої міс. І отут, і тут, і тут.
Магазин. І тут, і тут магазин для діток. Добре. Тому вирішили попити каву, сходити, подивитися щось, можливо, цікавеньке в магазині, приміряти. Наші чоловіки вирішили цього разу з нами не їхати. Тому ми такою дівчачою компанією сьогодні будемо проводити час. На вулиці страшенно спекотно, але є прохолодний вітерець. Це радує. Щось я не можу цього разу нічого собі обрати в цьому магазині. Ось такий комбінезон приміряла, але щось воно мені не те, не дуже подобається. Ось таку сукню міряла, також вона на мене великовата. І ось таку сукню міряла, ця маловата. <laughs> Це не знаю, ну, мабуть, ні. Скоріше ні, чим так. Піду ще щось подивлюся. Ми зайшли в кав'ярню попити каву. Тут є дитячий майданчик, тому Аліса знає вже це і вскочила, і побігла туди. Є дітки, з ким їй тут погратися. Тут такий локальна така кав'ярня. Місцеві. Багато місцевих дуже часто. І ось такі ціни на каву. Покажу вам, що я придбала в тому магазині. Хоч сукню не придбала, але придбала косметику. Від бренда Laneige у мене тут кушон. В цьому магазині час від часу продають косметику, яка йде з оціночкою. Ось цей кушон продавався, але в нього немає пуховочки. Пуховочка у мене є з мого старого кушона, тому я зможу ним користуватися. Ось абсолютно він був новенький. Зараз вам хочу відтінок показати.
Звісно, що в мене досить темна рука, і здається, що він сильно світлий, але до кольору мого обличчя він гарно підійде, тому будемо використовувати. Завтра спробуємо, протестуємо його в нанесенні на обличчя. І от я зараз зробила сводч, мені сподобалось, як він лягає, досить такий ніжненький, легке покриття, але мій фінальний висновок буде після того, як я його нанесу на обличчя. А ми сьогодні в Макдональдсі. Замовили їжу, чекаємо. Тут є така дитяча кімната. Аліса тут грається з дітьми. Тут якась проекція на підлозі. І вони тут щось... А, там футбол, вони типу грають у футбол. Клас. Аліса собі вже подружок познаходила, вона скрізь з дітками починає дружити. Молодець! Так, дівчатка, нанесла я сьогодні на обличчя вперше мій новий кушон від Laneige. Я сьогодні вичитала на упаковці, що він іде glow. І як можна бачити по моєму обличчю, він супер glow. Покриття він дає дуже-дуже таке тоненьке, ніжненьке. Якщо вам потрібно щось перекрити, то він цього не зробить. В ньому є ще SPF 50 PA 3+. Побачимо. Хоча я завжди наношу SPF перед нанесенням тонуючих засобів. У мене в кремі для обличчя є SPF 54+, тому я не думаю, що якось це вплине, але додатковий захист то окей, хай буде додатковий захист. Не можу сказати, що мені прям подобається, і не можу сказати, що не подобається. Гарне сяяння шкіри, але мені не вистачає трішечки перекриття. Ось такі мої думки на рахунок мого нового кушона. Ми сьогодні вирішили трішки вибратися на пляжик, провести час, поки ще спека, жара. Поки що можна ходити на пляж, тому що скоро буде більш прохолодніші дні, і вода буде холодна.
Тому сьогодні на пляжику. І закінчу цей влог саме на пляжику. Закінчимо цей тиждень. Дуже дякую, що дивитеся, що підписуєтеся, що коментуєте. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте! До зустрічі в наступному ролику.